Вітаю вас на каналі Натка в'яже, і це мій сьомий різдвовлог. Сьогодні неділя, вже буде коротеньке відео. Відкриємо сьомий пакетик мого пряжного адвент-календаря, підведемо підсумки по ще одній в'язальній категорії і оберемо майстер-клас, який ви подивитеся вже завтра. Тож, сідайте, будь ласка, зручніше, і ми починаємо. На початку швиденько нагадаю вам, що сьогодні останній день знижки на опис на джемпер Шелест. Це смарт-опис, який дозволить вам зв'язати ось такий джемпер з будь-якої пряжі, з будь-якою щільністю і на будь-який розмір. Вся детальна інформація знаходиться в описі під відео. Ви можете перейти на мій сайт і ознайомитися з усіма деталями. Тож скористайтеся нагодою придбати цей опис за акційною ціною зі знижкою 25%. Ну і давайте переходити до найцікавішого. Ви вже зрозуміли, що я знімаю ці відео для того, щоб розпаковувати ці пакуночки, бо це неймовірно цікаво. Я вже прям ходила навколо цього пакунка, мені так хотілося розпакувати, але ні, бачите, я випробовую свою силу волі, відкриваю по одному пакуночку кожного дня. Тож сьогодні в нас сьомий різдвовлог і сьомий пакунок. Він запакований, без вас я нічого не відкривала. Тож давайте дивитися. Ой, яка краса! Подивіться, я не знаю, чи видно вам, але воно, <laughs> цей бунтик, він такий, він неоднорідний. Якщо там були прям чисті кольори, то тут такий з переходами від фіолетового до малинового, трошки червоного, ну прям дуже-дуже красиво. Ой, який він. Не знаю, сподіваюсь, вам видно, яка цікава ниточка. Так це, мені здається, така ж, як була ось ця персикова. Так, це однакова ниточка, але, бачите, різних кольорів. І ця була, ну ця теж трошки з переходами, тому що все ж таки це пряжа ручного фарбування, але тут вона прям дуже красива, така ягідна. Ягідний колір, малиново такий фіолетовий, дуже красивий. Нагадаю, це пряжний адвент-календар від майстерні пряжі ручного фарбування Тані Кострик. Посилання на її інстаграм-аккаунт в описі під відео. Переходьте у Тані, там неймовірна краса. От що мені найбільше подобається в пряжах ручного фарбування, це коли ось пряжа така неоднорідна, так, з якимись вкрапленнями іншого кольору. І це не так, як секційна пряжа фабрична, бо там все ж таки секції, ось вони однакові. Ну, ти вже розумієш, ти один раз пров'язав, і ти розумієш, як вони будуть повторюватися. А в пряжі ручного фарбування це завжди сюрприз, і ти ніколи не знаєш, як ці кольори вкладуться в полотно. Клас!
Це прям дуже красиво і воно таке м'якеньке, дуже суперове. Краса? Так, я, мабуть, вже не зможу вам показати всі. Не знаю, як їх скласти. Я боюсь, що я їх зараз знову повалю всі, але все ж таки хочу спробувати. Хвилинку, чекайте. Зараз будемо жонглювати з вами цими моточками. І скажете мені, як, на ваш погляд, поєднуються вони чи ні, тому що мені здається, що вони... Так, ось так вийшло. Дивіться, яка краса. Мені здається, поєднання просто фантастичне. Я їх одразу сюди поставлю. Так, стояти. Все. Мені здається, просто нереальне поєднання кольорів. А, до речі, я ж не розповідала, що коли я обирала адвент-календар, у Тані було три опції. Там був зелений, блакитний і ось такий помаранчево-рожевий. Ну, зелений я взагалі не люблю колір, тому цей варіант я навіть не розглядала. А блакитний був красивий. Ну, точніше, як, ми не бачили, які саме будуть кольори. Таня запропонувала нам таку картинку-референс, в якій були приблизні відтінки, які мають бути в адвенті. І блакитний теж був цікавий, але я просто подумала, що хвилі ж в мене і так блакитні, ну другий такий смугасто різнокольоровий виріб блакитний в'язати, ну якось зовсім не цікаво, тому обрала ось цей. Хоча, зізнаюся, я все життя думала, що помаранчевий – це не мій колір, <laughs> і що він мені не личить. Але після того, як влітку зв'язала помаранчевий топ, такий навіть не помаранчевий, він такий більш цегляний колір, я зрозуміла, що я помилялася, і, мабуть, помаранчеві кольори мені все ж таки личать. Тож я впевнена, що і цей вибір стане фантастичним. І як я вже казала, що я після 6-го буду вже пробувати щось в'язати, але вам я все одно не покажу, <laughs> навіть якщо щось спробую. Будете чекати, поки я не розкрию всі адвент-пакуночки. Наступний пункт нашої програми – це підведення в'язальних підсумків в'язального року. Тож давайте подивимося, що сьогодні нам випаде. Так, і це найшвидший проєкт. Я впевнена, що в багатьох моїх глядачів найшвидшим проєктом будуть якісь шкарпетки. Але, як ви знаєте, я шкарпетки не дуже <laughs> полюбляю, не дуже з ними дружу, тому мій найшвидший проєкт був шарфик. Я вам десь тут буду вставляти фотографії. Це шарфик, зв'язаний за описом Іринки з каналу Ірен Ма. Шарф називається Реверто. Цікава конструкція, цікавий опис і дуже красива пряжа. Це пряжа також ручного фарбування, але від Галинки. Всі посилання будуть, як завжди, в описі під відео. І чого він був найшвидший? Тому що це був шарф на подарунок.
І я взагалі досить скептично відношуся до таких в'язальних подарунків, тому що, ну, знаєте, це треба знати, що людина дійсно любить в'язані речі, що їй це буде приємно, що їй це сподобається. Не завжди ми маємо цю інформацію, не завжди ми це знаємо, тому зазвичай я намагаюся уникати ось таких в'язальних подарунків не найближчим людям, скажімо так. І цей подарунок був для вчительки. Так сталося, що між моїми синами різниця в 4 роки. І тому початкову школу, коли Артем закінчив, Єгор якраз ішов в перший клас, і він пішов до тієї ж вчительки, у якої вчився Артем. Тобто виходить так, що 8 років мої діти вчилися у однієї вчительки. І я вважаю, що їм дуже пощастило, що їм дісталася найкраща вчителька в світі, <laughs> бо вона була дійсно фантастична, вважаючи, що що з Артемом на них випав ковід, з Єгором випала війна, і незважаючи на все це, це була фантастична вчителька і фантастична початкова школа. І мені дуже хотілося, ось за ці 8 років, які мої діти щасливо провчилися, мені хотілося зробити якийсь особливий подарунок для Ганни Сергіївни. І я довго думала, що ж це має бути, бо, ну, звісно, ми дарували подарунок від класу, але хотілося щось таке від мене. І я довго не наважувалася щось зв'язати, бо, як я вже казала, ну, я не була впевнена, що цей подарунок сподобається, що людина це оцінить. Але ось це боролося в мені всередині в'язати, не в'язати. І все ж таки зрозуміла, що якщо не зв'яжу, я буду потім жалкувати. Буду жалкувати, що я цього не зробила. Навіть якщо людині не сподобається, і навіть якщо воно десь буде валятися, ну нічого. Але я принаймні зроблю те, що мені хочеться. Тому в нас було таке невеличке свято на честь закінчення початкової школи. В Харкові діти в школу не ходять, школи у нас закриті, тому ми просто організовували з батьками окреме свято, де діти могли поспілкуватися і з вчителькою, і один з одним, і відсвяткувати закінчення початкової школи. І так як я довго думала, то до цього свята в мене залишалося 3 дні. І мені <laughs> треба було щось зв'язати дуже-дуже швидко. Тому цей шарфик в'язався, ну, реально за 3 дні. Дякуючи тому, що опис від Ірини дуже був зрозумілий, лаконічний, і по ньому було легко в'язати, то я його таки зв'язала. Але я дов'язувала ще зранку, коли нам вже треба було виїжджати за місто на це святкування, <laughs> я ще дов'язувала шарфик. Ну, треба було трошки раніше, звісно, збиратися з думками і в'язати, ну як же сталося. Але я щаслива, що я його таки дов'язала за 3 дні. Ну, 3 дні, я хочу уточнити, це не 3 дні, що я в'язала зранку до вечора, так? В мене ж є робота, є дім, є діти, якісь домашні обов'язки, тому це 3 дні лише вільного мого часу, яке я можу присвятити в'язанню. А це зазвичай не більше 2-3 годин на день.
Тому саме цей шарфик вийшов таким найшвидшим проєктом, ну, довелося його <laughs> дуже швидко зв'язати. Ось така була в мене історія, і я рада, що я його зв'язала і подарувала. Тож буду рада і також почути ваші історії, який проєкт цього року був найшвидшим і чому. Тому що він в'язався дуже швидко, тому що вам треба було його дов'язати до якоїсь дати, або тому що він дуже був простий і тому дуже легко в'язався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. І останній пункт цього відео – треба обрати, який майстер-клас на ці новорічні іграшки ви побачите завтра. Так, три вже вийшло. Це ялинка, ведмедик та різдвяний віночок. Тож давайте подивимося, хто завітає до вас в гості завтра. І це буде Миколайчик. Зараз покажу вам його поближче. Ось такий він. Миколайчик. Ну, якщо про віночок і ялинку я казала, що це прості проєкти, ні, Миколайчик буде трошки складнішим, в нього багато деталей. Нагадаю, що всі мої іграшки в'яжуться спицями по колу, пришиваються лише деталі. Тобто тут по колу в'яжеться тіло без швів, без зшивання, по колу в'яжуться ручки, також без зшивання, і потім ручки пришиваються до тіла, пришивається також шапочка і борода в'яжеться також окремо. Так, вона в нього рухається. Ось такий Миколайчик. Завтра відео з майстер-класом вийде на каналі, тож запрошую вас переглянути. І до Нового року ви точно встигнете зв'язати всі ці іграшки. Ну, на цей, можливо, десь годинки дві, можливо, три доведеться витратити. І ось такого Миколайчика ви можете собі зв'язати. В'яжеться дуже просто. Майстер-класи покрокові, я показую кожен рядочок, пров'язую разом з вами. Тож навіть якщо ви ніколи не в'язали іграшки спицями, я впевнена, у вас все вийде. На цьому в мене все. Це був сьомий Різдвовлог. Завтра ви побачите майстер-клас, а ми з вами побачимося у вівторок. Я буду дуже вдячна вам за вподобайки і за коментарі. Бажаю вам святкового настрою. Бережіть, будь ласка, себе і своїх рідних. І побачимося вже дуже-дуже скоро. До зустрічі. Па-па!